Renault Espace 4 і ось такий AQUAPEL. Ця машина майже вся з скла, дах повністю скляний. Я вимив все звичайним склоочищувачем, не обезжирював нічого, три рази, правда, вимив. Зараз буду наносити. Подивимось, на скільки поверхень вистачить цієї капсули. Ніяк спеціально я не мив. Три рази вимив містер мускулом, кліном вимив її. Потім трошки скло протер обезжирювачем, скло все посічене, але AQUAPEL має дати результат. Бачите, воно все в цятках. Але оригінальне скло коштує до нього як F-16. Тому побачимо, на яку поверхню вистачить оцієї капсули. Буду наносити. Ось роздусив. Воно пропиталося і буду наносити на скло, подивимось, наскільки вистачить. Якось так. Оцієї капсули вистачило скло два рази я пройшов так добре. Вон краплинки навіть ще не висохли. Оці віконця два рази, оці вікна два рази, зеркала два рази. Панораму всю один раз пройшов. І оці стекла вже залишками. А, зад пройшов один раз, і оці всі стекла по кругу пройшов залишками. Але воно гірше не буде. На цих, де два рази, ще є краплинки. Ось, а на тих, що проходив один раз, краплинок нема, але є отакі от трошки мутноваті плямки. Зараз підсохне і будемо заполіровувати. Там, де два рази, там краплинки ще на склі. Все зроблено, відполіровано скло, боковушки, повністю дах. Все по кругу. Вистачило на все. Повністю на всі стекла і навіть на фари вистачило однієї маленької AQUAPEL. Оцієї капсули вистачило на лобове, форточки, все по кругу і повністю на скляну повну панораму. Скло пройшли два рази, форточки два рази, бокові стекла два рази, все інше по одному разу, а задні бокові стекла і задні форточки вже остатками. І ще вийшло трохи на фари.